Глава 8. Нарешті її погляд зупинився на кам'яній полиці, де поруч із келихами та пляшкою вина стояли різні статуетки. Кішечка граціозно застрибнула на полицю, підійшла до найближчої і обнюхала. То була фігурка якоїсь леді, можливо, постать господині будинку, створена з матеріалу по запаху схожого на залізо. Щоправда, позолочене зверху. Здається мені, ця штука з гуркотом звалиться на підлогу, якщо їй трохи допомогти, подумала зловтішно і лапкою зрушила на край. Ще мить і статуетка, похитнувшись, полетіла вниз. Розбитися вона не розбилася, але галасу створила достатньо. Гупс! Кішечка з перечуттям подивилася на зачинені двері. Усі звуки у тій кімнаті стихли, але через пару хвилин метушня знову відновилася. «Ах так?» – хмикнула Віка кішка і з особливим азартом почала скидати з полиці все поспіль. Гуркіт стояв такий, що й мертвого розбудить. І з кімнати ніхто не з'явився. Віка насупилася і занесла лапу над скляним келихом. Тієї ж миті двері відчинилися, і зі спальні просто таки вилетів ельф. Він був напівоголений, у штанях і розстебнутій на грудях сорочці. Віка мимоволі облизнулася, дивлячись на його голий рельєфний торс. Побачивши кішку і створене нею неподобство, застиг на місці, не знаючи, чи сміятися, чи злитися. Віка з занесеною лапою теж завмерла, дивлячись на темного. Якийсь час вони вирували один одного поглядом, поки їх не перервала Жиолі. «Що тут відбувається?» – запитала вона гнівно. «Як у мій будинок потрапила ця тварина?» «За тварину даси відповідь», – образилася Віка і зіштовхнула таки келих на підлогу. Він звалився з дзвінком, що пестив слух, розлетівшись на десятки уламків. Коханка темного від такого нахабства дар мови втратила, змогла лише обурено видати. «Ах ти!» Кішка ж, не звертаючи уваги на своїх мимовільних глядачів, почала вилизувати лапу. «Ах ти, тварюка!» – розродилася лайкою Жиолі. Віка все з тим же непрошибаним нахабством відволіклася на секунду від свого заняття і скинула на підлогу другий келих. Простеживши за його польотом, продовжила вмиватися.
«Гей, хто-небудь!» – закричала наложниця. Двері тут же відчинилися, ніби хтось чекав сигналу, і в кімнату зазирнула служниця. «Заберіть це!» – скомандувала Жолі, вказуючи пальцем на миле сіре створіння на камінній поличці, що продовжувала безтурботно мити свої м'які лапки. Служниця бігла в кімнату, слідом за нею ще дві, обережно ступаючи, ніби боячись злякати, вони наближалися до кішки, підкрадаючись з трьох боків. «Це ви даремно!» – замружилася на мить кішечка, перечуваючи нові хуліганства, які приносили їй масу задоволення. «Коли я стала такою шкодливою?» – дивувалася вона сама собі, але тут все ж відкинула ці непотрібні думки, продовживши з байдужим виглядом вмиватися, наче навколо нічого такого не відбувалося. Але як тільки ловці кинулися, щоб схопити її, вона миттю підстрибнула і, сиганувши по плечах своїх переслідувачів, перестрибнула на стіл. «Ой, що зараз буде?» – усміхнулася єхидно. Жаль, що цю посмішку ніхто не побачив. Віка кішка присіла на краєчку, величезними зеленими очима подивилася на ельфів. Сама невинність та чистота. Дивлячись на це пухнасте, ніжне створіння, ніхто б не повірив, що всього кілька секунд тому вона носилася, як пригоріла, створюючи шум і хаос. Служниці, зазнавши однієї невдачі, цього разу діяли швидше, але куди їм було навздогнати спритного чотирилапого чортяку? Кішка кинулася рятуватися прямо по столу, перекидаючи все, що траплялося на заваді. Наприкінці столу вона примудрилася зависнути на скатертині своїми гострими кіхтиками і стягнула її з усім вмістом на підлогу. Такий гуркіт стояв, що можна затикати вуха. «Та зловіть її!» – шаленіла наложниця чоловіка. Лише темний залишався незворушним. Він міг легко спіймати хуліганку, але чи то не хотів, чи йому справи не було до сірої шкодниці, чи йому подобалося її неподобство. У будь-якому разі він стояв посеред кімнати, не рухаючись, навіть коли кішка пробігала повз нього. Віка кішка тим часом прошмигнула у прочинені двері балкона і з розгону застрибнула на перила. Вже звідти обернулася, оцінюючи створений нею бедлам.
Непогано я повеселилася, подумала задоволено, і в цей момент зіткнулася з поглядом пронизливих синіх очей. Як тобі секс? Зловтішно посміхнулася кішка. На жаль, ельф не міг цього чути. Все, що для нього прозвучало, це мяу. Міхаель уважно стежив за животиною. До чого ж шкідливе створіння? Когось воно нагадувало йому. Поки ці двоє грали в переглядини, служниці наблизилися настільки, що могли б схопити кішку. Побачивши, що вона не звертає на них уваги, оточили і вже простягли до неї руки, але пухнаста розбійниця вивернулася і пірнула з балкону вниз. Впавши на всі чотири лапи, смикнула нервово хвостом і зникла в густому чагарнику. Ні на що не придатні! Розсердилася Жеолі такої невквапливості слуг. Приберіться тут! Додала зло і, повернувшись до повелителя, продовжила вже іншим, лагідним голосом. Давай підемо на балкон, доки слуги там все приберуть. Поки слуги наводили лад, ельфи розташувалися на балконі. Міхаель мовчки сів у плетене крісло і з задумливим поглядом продовжив дивитися вдалечінь. Наложниця простежила за його поглядом і ледве стримала готовий вирватися назовні гнів. Як їй хотілося вбити ту сіру кішку, але вона відчувала, що це не сподобається генералу. Кішечка ж, користуючись тим, що за нею більше ніхто не женеться, повернулася назад і присіла під балконом у густій траві, збираючись підслуховувати. До чого ж зручно бути кішкою, подумала вона. Я б удома такого гвалту навела. Її сумні думки перервала розмова на балконі. Це ж твоя кішка! Я впізнала її, заявила наложниця. Ти ж замкнув її в клітці. Як їй удалось вибратися? Чоловік байдуже знизав плечима.
Мабуть, хтось із слуг випустив.
Ти жартуєш? Не повірила таким простим поясненням Жолі. Твої слуги настільки вишколені, що без твого дозволу навіть по дому ходити бояться, тим більше заходити до тебе до кабінету. Він нічого не відповів, і вона, зрозумівши, що виправдання від нього не доб'ється, зусиллям волі змінила тему.
Ти мене обманув, видала несподівано. Темний у відповідь не звинувачення, лише здивовано глянув на неї. Ти сказав, що твоя дружина звичайна чоловічка, з натиском продовжила свої претензії дівчина.
І що ж?
Холодно перепитав ельф, не розуміючи, куди вона хилить. Вона незвичайна, сумно повідомила наложниця. Вона дуже гарна. Її погляд став тужливим. Бідолаха відчувала, що ставлення до неї коханця змінилося. Ні, він і раніше завжди був холодний, оживав лише під час занять коханням. Але зараз ця холодність пронизувала її наскрізь. Серцю стало тривожно. Трохи помовчавши, темний відповів.
Ти не повинна турбуватися на її рахунок.
Промовив недбало і підвівся. Ти куди? Розхвилювалася наложниця.
У мене ще багато справ.
Ввічливо попрощався з нею генерал. А як же? Бідолашна нещасно подивилася у бік спальні, де вони через гидку животину не закінчили розпочате. Але повелитель, не дослухавши, мовчки поцілував її ручку і подався на вихід. Кішечка, що сиділа в засідці, зловтішно захихотіла. Значить, сексу у вас не було, зробила вона висновок із почутої розмови. І щаслива почала чухати задньою лапою за вушком. Опам'ятавшись, зупинилася. Чого це я? У мене блохи? Подумала з диким подивом і почала розглядати своє пухнасте пузико. Ні, цього не може бути. Вона спробувала дістатися його язиком.
Хто тут у нас нявкає такий гарненький?
Пролунало над її головою настільки несподівано і різко, що кішечка так і застигла з висунутим язиком і задертою догори лапою. Промуркотів прямо над нею той самий невидимий слуга темного повелителя, точніше, видимий, але прозорий, наче привид. Тому вона й не чула, як він з'явився, невловимий, мов тінь.
Що тут робиш?
Продовжив розпитування тінь. Не чекаючи на запитання, Віка мимоволі на нього відповіла. Сиджу, промимрила, ховаючи язичка.
І давно ти тут сидиш?
Усміхнувся Фіс. Ви розумієте мене? Підскочила від несподіванки кішка.
Розумію.
Підтвердив тінь. Він облетів навколо неї і приземлився так, ніби присів поруч на стілець.
До смерті я вчив мову тварин.
Видав після свого приземлення.
Як довго він був біля мене, доки не виявив свою присутність? Одразу злякано задумалася кішечка. Він же служить моєму чоловікові. Що він міг чути? Вона намагалася панічно згадати, про що тут говорила сама з собою.
То як ти сюди потрапила?
Спитав привид, збираючись уважно слухати. Так, почала Віка, намагаючись на ходу щось придумати. Бігла, бігла, тут пахне смачно, і зупинилася.
Тут?
Здивовано озирнувся на всі боки Фіс і уточнив.
Кухня з іншого боку будинку.
Напевно, вітерець сюди доніс запах їжі, продовжила виправдовуватися кішка.
А як ти потрапила до нашого лісу? Тут сотні років кішок не бачили.
Ух ти ж, який скрупульозний! Вона згадала версію, яку сам Фіс і припустив, і з радістю її підтвердила. Так я залізла на навіс і заснула там випадково, а отямилася вже тут. Привид нахилився над нею і, примружившись, ніби вдивляючись у її мордочку і ставлячи під сумнів правдивість слів,
Я вивчав мову тварин,
згодом додав.
Але ти мислиш не як кішка. Тварини мислять примітивно. Ти ж говориш як розумна істота. То хто ти?
Оце я потрапила, зрозуміла Віка, що знаходиться на волосок від викриття. То я і не кішка, видала вона відчайдушно. Швидко щось вигадати не вийшло, але ж можна сказати напівправду.
А хто ж ти?
Зі щирою зацікавленістю в очах продовжував розпитування тінь. Я померла, сказала Вікторія, в голові вже сформулювавши майже правдоподібну історію. І тут бац! Отямилася кішкою.
Неприкаяна душа,
здогадався привид, розпрямившись, усім своїм виглядом демонструючи, що йому стало ясно. Неприкаяна душа? Повторила за ним кішка.
Так, це ті душі, які відправляють назад, помістивши в тіло тварини,
пояснив Фіс.
Мабуть, за життя встигла щось погане наробити.
Та ні, обурилася Бестужева. Нормально я жила, нічого поганого не робила.
Я приблизно знаю, за що тебе могли відправити в тіло кішки,
заявив привид і грайливо спитав.
Ану, зізнавайся, за життя скількох хлопців встигла спокусити?
Я?
Вікторія зробила величезні очі, обурена припущенням привида. У його словах все ж таки було якесь раціональне зерно, але це не в'язалося з тим, що вона стала принцесою в чужому світі. Нічого я особливо, почала вона і зупинилася. Може, цей прозорий частково і має рацію. А ти як став привидом? Вирішила і вона теж перейти до питань. Гадості за життя робив. Фіс так різко розреготався, що кішечка мимоволі здригнулася.
Ні.
Усміхнувся, засміявшись.
Мене просто найсильнішою магією зачепило. Я мав померти, але магії в тілі було стільки, що ось вижив.
А, мало що зрозуміла про магію Віка. Їхня розмова злегка затяглася. Не можна, щоб цей товариш продовжив свої запитання. Ну, я піду, вирішила згорнути розмову кішечка і, піднявшись на пухнастих лапках, припустила геть.
Куди ж ти?
Намалювався перед її носом тінь.
Ти ж їсти хотіла. Ідемо, відведу тебе до господаря.
Ні-ні-ні-ні, я не голодна зовсім, запротестувала вона, розуміючи, що в руки темного краще не потрапляти. Мені пора, засиділася тут із вами. І вона знову побігла по траві подалі від примари. Та хіба від повітря можна втекти? Він моментально виявився поряд.
Куди ж ти?
Не здавався Фіс, весь час летячи поруч, немов надута гелієм повітряна кулька.
Міхаель буде радий тебе бачити.
Ну, це навряд, після того, що я в домі його коханки наробила, подумала про себе кішка, а вголос промовила інше. Ніяк не можу. Справи у мене. Як же втікти від цієї настирливої тіні? Вона припустила ще швидше, тільки це не дало ніякого ефекту. Тінь так само летів поруч.
Що ж?
Сам раптом зупинився Фіс.
Ще побачимось.
Пообіцяв він таким таємничим тоном, що Віці здалося, що цей прозорий усе про неї зрозумів. Вона не відразу побігла до будинку, а вирішила трохи попетляти лісом. Мало що, раптом ця примара за нею ув'яжеться. Віка вже одного разу бачила, як він зник, ставши невидимим. Що йому заважає у такому вигляді піти за нею? Побігавши кругами, повернулася на стежку до свого будинку.
Начебто відчепилася. Встигла полегшено видихнути, як раптом перед очима все поплило, світ закрутився, і вона обернулася людиною. Так, що ж таке? Обурилася, підводячи із четвереньок на ноги. Озирнулася. Навколо ліс. Жодної живої душі не видно. Добре хоч тут. Було б гірше, якби обернулася просто в хаті коханки чоловіка. От було б смішно. Все-таки перебування в тілі кішки, видно, мало свої обмеження за часом. Почувалася Віка себе стомленою. Мабуть, магія забирає сили. Вивчити хоч якось це питання, тільки де і як. Чи є у них бібліотеки, чи ще що. Вона продовжила свій шлях до будинку, озираючись і прислухаючись до кожного шереху. З поверненням у своє рідне тіло слух став гіршим. На ліс спустилися сутінки, і видимість помітно погіршала. Кішкою я чудово бачила в темряві. Невчасно це перетворення, нарікала вона, хоч би нікого не зустріти. Варто їй було так подумати, як попереду почула голоси. Без роздумів тієї ж миті пірнула в кущі. Гаразд би дівчина була хоч пристойно одягнена, бо так і розгулювала в одній нижній білизні, що для цього місця, здається, не прийнято. Ті, хто розмовляв, підходили все ближче. Ба, так це ж моя служниця, впізнала Вікторія, підвелася і зібралася вже вилізти зі свого укриття, як побачила перед нею незнайомого чоловіка. Інтуїція підсказала, що не варто поспішати. Віка знову присіла і прислухалася до їхньої тихої розмови, вкотре нарікаючи, що вона зараз не кішка.
Пані, вами незадоволена,
вичитував сесію незнайомець.
Ви повинні були перший же день про все подбати.
Про що це вони? Здивувалася Віка. Ті двоє виглядали занадто підозріло, ніби два шпигуни, що зустрілися. Я не винна, виправдовувалася служниця. Принцеса, як прибули у цей світ, зовсім змінилася. Вона стала іншою, зовсім не боїться ельфів і робить все, що їй заманеться.
Не боїться?
З обуренням повторив за нею незнайомець, але тут же з натиском продовжив.
А ти й нагадай про все, залякай, вчити мені тебе.
Так, вона навіть повелителя не боїться, пошепки почала доводити Сесія. Він приходив, так ця нахабниця поводилася з ним, як з... Бідолаха від роздратування не могла підібрати слів. Незнайомець насупився.
З принцесою щось не так,
сказав задумливо. Зовсім не так, підтвердила служниця. Може, це зілля на неї неправильно діє?
Не думаю,
не погодився чоловік, замислившись про щось своє. Потім підняв голову, ніби прийняв рішення.
Ось що, ви продовжуйте все робити за планом. Не забувайте, пані в курсі всіх подій. Зрештою, я розберуся. Ось, візьміть це.
Він простягнув щось служниці. Віка не змогла роздивитися через кущі. Співрозмовники пройшли далі стежкою. Але й того, що почула, дівчині було достатньо. Чого? Поволі піднялася вона. Що вони задумали? Який такий план? Що за зілля? Кинулися бігом доріжкою додому. Якщо ще трохи повільнити, то зовсім стемніє, перевела дух. Лише діставшись сходів, що ведуть до будинку, озирнулася, вдивляючись у темний ліс. Це що ж виходить? Якісь змови навколо мене плетуться, а я й знати не знаю. З цього моменту вона вирішила уважніше придивитися до служниці і бути обережною з їжею та питтям. Не встигла Віка обміркувати все як слід, наступної хвилини в двері влетіла Сесія. Пані! Кинулася вона до дівчини з порога. Де ви були? Я збожеволіла від занепокоєння. Як ви можете ось так тинятися одна в цьому страшному лісі? Забули, що це за моторошні істоти? Які істоти? Перепитала Вікторія здивовано. Здається, мені моя прислуга приступила до виконання плану по залякуванню. Ельфи! Зробивши нажаханий вираз обличчя, заявила Сесія. Не тільки на вигляд здаються красивими. Згадайте, скільки зла вони створили. Поняття немає, про що ти, подумала Віка, але вголос промовила інше. Нічого поганого я поки що від них не бачила. Все зазвичай, як і в людей. Вона подивилася служниці в очі і продовжила. Так само пліткують, так само закохуються, так само бігають на побачення, тільки й вуха сторчма. Принцеса!
Сесія затиснула собі рота рукою, з жахом дивлячись на господиню. Ви що таке кажете? Вони зовсім не схожі на нас. Злісні істоти. Згадайте, скільки людей вони вбили, доки не здійснилося перемир'я. Вікторія знизила плечима. Як вона могла згадати те, що не знала? Вирішивши припинити цю безглузду розмову, попросила. Приготуй мені ванну. Я втомилася і хочу спати. А як же вечеря? Здивувалася служниця. Ви ж нічого цілий день не їли. Якоюсь мірою вона все ж таки про мене піклується. Добре, давай вечерю, а потім ванну. Віддавши розпорядження, дівчина присіла на ліжку, спостерігаючи, як спритні слуги швидко накривали на стіл і наносили води до балії. Ситно повечерявши та прийнявши водні процедури, Бестужева відчула себе набагато краще. Це ж добре, що я принцесою в цей світ потрапила, а якби служницею якою. Зайшовши до себе в опочивальню, переодягнулась у приготовлений їй заздалегідь практичний такий самий, що був на ній раніше, костюм. «Пані, я принесу чаю!» Забираючи брудні речі, пообіцяла Сесія. «Неси!» Байдуже кивнула Віка, уважно спостерігаючи за обличчям прислуги. Та низько вклонилася, але дівчина встигла вловити на її обличчя легку посмішку полегшення. З цього дня всі чаї від цієї шпигунки треба буде виливати за віконце. За кілька днів вона помітила, що їй стало набагато легше звертатися в кішку і назад, значить зілля, що їй підливали, не давало змоги звертатися. Так ось звідки невдачі. Єдине, коли вона не контролювала перетворення, коли нервувала чи була надто емоційною. Отже, магія любить тишу, ні емоцій, ні зайвих думок. Тоді й процес відбувається швидко та просто. Повелитель після того, як покарав, більше свою дружину не відвідував. Ось і чудово, раділа Вікторія. Нехай і далі поводиться відчужено. Так дивишся, рік пробіжить. Я буду вільна. Пані, одного ранку забігла до неї Сесія. Вам передали повідомлення про те, що до цього лісу вже в'їхав імператор. Вам належить зустріти його у головному залі палацу. Захекавшись, оголосила вона, перевівши дихання, додала. Зараз з'являться служниці і допоможуть вам одягнутися відповідно до події.